Вітаю! Мене звати Зоя Ліра, фахівець відділу навчання проєкту «Єдина школа». Наш відділ створений для постійної співпраці з користувачем, для його постійної підтримки. Якщо згадати паперові журнали, то можемо сказати, що журнал системи «Єдина школа» – це, напевне, єдиний, який так нагадує отой звичайний, звичний паперовий журнал вчителя. Інтерфейс дуже схожий, але відрізняє те, що більшість процесів у нас автоматизована. Тобто вчитель не виконує такої, ну, рутинної роботи. Він може спрямувати свої зусилля, свій час на творчість педагогічну, на спілкування з дітьми і взагалі на свій власний розвиток. Тому ми вважаємо, що ну, це якби наше завдання, навіть таке мегазавдання, це надати вчителям чим більше от таких можливостей розвитку, творчої свободи, спілкування і взяти на себе оте все рутинне і нетворче. Ми хочемо забезпечити вчителям спокійний перехід на нашу систему і не тільки перехід, а навіть спокійне використання нашої системи. Для переходу у нас розроблений спеціальний цикл навчань в дуже комфортному темпі для вчителя, суто індивідуальний підхід до кожної школи, як кому коли зручно. Більшість це в нас онлайн, але якщо тільки у нас є така можливість, чи школі це необхідно, ми навіть офлайн проводимо навчання, там спілкуємося буквально з нашими користувачами, і повірте, це не тільки їм піднімає дух і допомагає, а допомагає нам, тому що спілкування з людьми, як то кажуть, один на один, дуже-дуже корисне для нас. Головною нашою такою провідною лінією є постійний методичний супровід наших користувачів. Для цього ми продумали всі шляхи спілкування з нами, тобто всі можливі в сучасному світі: телефон, меседжери, зум-конференції або Google Meet-конференції, онлайн-зустрічі. Це спеціальні заходи на запит школи. Якщо одній людині в школі, групі, всім потрібні якесь спеціальне навчання щодо якогось функціоналу системи, вони можуть потелефонувати і попросити про таку зустріч. Така зустріч у нас називається аналітико-консультаційна, і ми проводимо за першим зверненням школи. Допомогу надаємо також батькам, теж з Zoom-конференції, теж з офіційного сайту нашої єдиної школи. Батьки можуть легко долучитися і, де б вони не перебували, чи в Україні, чи за кордоном, в наш такий важкий час, їм теж дуже легко долучитися, з перших вуст, як то кажуть, отримати інформацію і допомогу, дієву допомогу. Те оновлення, яке ми надаємо, публікуємо нашим Користувачам, воно проходить три етапи тестування. Перший етап тестування – це суто фахівці-тестувальники. Другий етап – це якраз наш відділ навчання, який дивиться, як буде сприйматися, намагається передбачити, як сприймуть наші користувачі, чи їх це зацікавить, чи все повністю реалізовано, що вони хотіли. А потім створюється така рандомна фокус-група самих наших користувачів. Вони випробовують оновлений функціонал, надають нам рекомендації. Ми ці рекомендації теж передаємо нашим розробникам, опрацьовуємо і вносимо зміни. Ми помітили, що штучний інтелект може допомогти і освітянам, і теж забрати на себе велику частину їхньої такої рутинної, нетворчої роботи. А це ж фактично наша провідна лінія нашої системи. Тому наша система і почала впроваджувати, вбудовувати в свою систему отакі нейромережі, призначені для обробки природної мови. Нейромережа єдиної школи дуже схожа на Чат G P T чотири оновлений. Оце саме остання версія, найбільш творчий. Серед всіх популярних нейромереж, ну, Чат G P T користується найбільшим визнанням в світі, тому що він досить такий творчий, креативний, генерує різні ідеї цікаві. Тому для освітян це корисно. Ми тому вирішили не тільки вбудувати якийсь певний аспект штучного інтелекту в свою систему, але й проводимо комплексні навчання, додаткові, безкоштовні навчання для наших користувачів або для тих, хто хоче апробувати нашу систему, вони можуть теж долучитися, отримати таке безкоштовне навчання. Ми показуємо, як просто засобами штучного інтелекту полегшити своє життя, як створити тест за кілька секунд, як створити конспект уроків теж за кілька секунд. Перед Україною стала, як то кажуть, на повний зріст проблема освітніх втрат. І саме система «Єдина школа» і допомагає її вирішити і перемогти. Я не буду казати зараз про те, що так, у нас на серверах зберігається документація і школа може відновити. Але хочу сказати, твоя українська школа в Мюнхені, твоя українська школа в Варшаві, твоя українська школа в Кракові. Це вже наші користувачі. Наша система вже намагається розвиватися в Сполучених Штатах Америки, теж йде розвиток системи. І мені особисто ну, дуже приємно, що я дотична до цього. Ми для цього створили особливий індивідуальний функціонал, коли дитина може вчитися в своїй рідній школі, перебуваючи десь далеко за кордоном. У нас дуже гнучкий функціонал індивідуального навчання. І суто саме, напевне, тільки в нас є така можливість, що вчитель в школі Заступник, вірніше, скажімо так, може запланувати уроки, консультація для дитини, яка перебуває на індивідуальній формі навчання, п'ятнадцять хвилин, через кілька хвилин, чи через годину, через дві, через три, повноцінний урок сорок п'ять хвилин підсумковий. Чи там консультація, чи перевірка роботи вчителем української мови, вона за положеннями двадцять хвилин. Тобто ми зробили настільки гнучку систему, що, напевне, всі випадки, які в нас є, ми можемо їх підтримувати. Саме в нашій системі «Єдина школа» ми можемо об'єднати всіх дітей, які опинились за кордоном. Наша система розвивається завжди і постійно. Вже згадували про штучний інтелект, зараз розказуємо про те, що ми бачимо потреби. Потреби, тобто ті самі користувачі звертаються, і учнівський квиток. Батько вибрав, верніше, меню, яке потрібне його дитині зараз. От на цей тиждень таке, на інше інше. Дидактична гра, маленький патріот для діток з п'ятого, з п'яти років, де дитина намагається виконати якісь навчальні завдання і пройти оці всякі в грі, як там вони, всі етапи гри пройти. І крім цього, ми намагаємося охопити, тобто не суто сферу навчання, а все, що все одно має тісний стосунок з навчанням, має взаємодію таку з навчанням і впливає теж на роботу вчителів, педагогічного колективу, на навчання дітей, на самопочуття батьків, наскільки спокійніше батькові буде, коли він знає, чим харчується дитина, де знаходиться його дитина, чи вона на уроці, чи не уроці, яке домашнє завдання отримала, чи вона його виконала, чи дитина долучилась до онлайн-уроку, чи ні. Тобто все видно, інтерактивна взаємодія.